Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні 11 серпня. Я хочу подивитися на декаду, на другу, яка буде ситуація. Будемо дивитися зараз Херсон, лівий берег. Той, що ближче до Запоріжжя. У мене таке відчуття, що тут швидше буде всі дії происходить, чим на правому березі. На правому березі там їх зібралося багатенько, і наші будуть їх перемалувати там, бо вони повкопуються. Вони не хочуть йти контрнаступом, вони будуть закопуватися. Так, ну і давайте спитаємо карти. Покажіть нам, будь ласка, ситуацію на 10 діб до 20 серпня. Яка буде ситуація на лівому березі Херсону, на окупованій території, яка там буде ситуація у російських військах? Що вони там будуть робити? Давайте подивимося. І давайте вже зараз зразу подивимося тріаду. Початок декади. Початок декади. Це росіяни. Дивіться, в них не просто перепалка, в них не просто кризис, це проти них. В них енергії вже геть немає. Вони деруться між собою. Деруться між собою. Але вже і між собою дратися сил немає. Розумієте? Немає в них сил дратися між собою. Так що там ситуація, ну, ахова. До речі, на Запорізькому напрямку те ж саме. Вони між собою деруться там. Розумієте? Там дуже велика конкуренція. Там оті служби, оті колаборанти, оте все там пособиралися і вони ділять ото все. Владу, майно, що вони там накрали. Ну, в общем, таке. Це їм в мінус іде, і вони це будуть проходити дуже тяжко. Середина декади перевернута. Опять королева кубків, вона в нас повторюється. І дивіться, це відношення їхнє між собою, це їх почуття. Почуття, це ж королева. Розумієте, це королева кубків. Так до них відноситься їх руководство, їх командири. Вони їх зовсім не цінять, і там, ну, такий, там Ця королева, вона, коли в нормальному стані, це дуже доброзичлива, заботлива, ласкова, ніжна жінка. Але це жінка, да? Але цей образ може носити і чоловік. Він може бути доброзичливим, таким, знаєте, ну, душа просто, бальзам на душу. Тут яд на душу. Яд на душу. Вони їх доводять до такого сказу, вони їх просто, там вони всі ненавидять один одного. Чим закінчиться то все? А закінчиться воно в них наприкінці якоюсь радостю. Якась їм прийде допомога. Допомога. А ну давайте ми подивимося, яка допомога прийде. Невже прийдуть оті корейці південні? Якесь щось нове прийде. Нове. Не точно прийдуть, бляха, корейці. Матір Божа. Бо шут це нове, неізвідане, тому воно і дурне, бо воно не знає, що попереду. Понімаєте? Не тому, що воно просто дурне, да? А тому, що воно не знає, що в нього попереду. Він такий йде собі, таке. Оце така до них прийде допомога. Можете собі представити толку від тої допомоги. Але вони будуть їм дуже раді. О, пожалуйста. Перевернута мечова. Дивіться, якщо в такому стані, то це людина думає, аналізує, планує, відпочиває, має якийсь план. То в такому стані ця людина і змотана, замотана, і здьоргана. Немає вона шансів на аналіз, немає там розуму, немає інтелекту, немає плану, немає нічого. І це великий мінус для них самих. Бо ну як без цього воювати, без голові? Це буде, знаєте, яка війна в них буде? Вони будуть воювати, по-перше, вони будуть дуже нервувати, боятися, страх буде страшний. І це буде, як сказати на російській мові, істощення, на істощення. От казали цю фразу на істощення, да, війна на істощення. Так оце буде у них, події ці будуть на істощення. Як це сказати на українській мові? Бо руководство їхнє, воно буде, ну ось воно таке трусливе, боязливе, глупе, і воно не може аналізувати, думати. Інтелект відключений повністю.
Ось що чекає їх на кінець декади на лівому березі, в окупованій території. Прикиньте. А давайте подивимося. Цим закінчиться декада. Вони ж... А давайте ще одну картку покладемо. Смерть. Ну, дивіться, по-перше, смерть, вона і є смерть. Тобто в цьому розкладі, в тому контексті, і от при тих цих картах, яке воно є, то смерть, вона якраз то, що вона і показує. Смерть, исход, втрати. Ну і може бути ще полон. Полон може бути. Закінчення тої діяльності їхньої, завершення цієї фази. Ось, і, собственно кажучи, це буде осознання, що все закінчилось. Все. Дуже зміниться в них ті погляди. І ціль цієї карти – це уход. Уход з цього місця. Уход з цього місця. Звільнення. Друга декада, кінець. Супер. Херсон. Лівий берег Херсону. Це ми подивилися росіян. Запам'ятайте ці карти. Це от я поклала на цю допомогу. От яка їм прийде допомога. Ой, це їхня допомога прийде, і вони їй будуть радуватися. Ця допомога не наша негодна, їхнє руководство не наше негодне. Перевернуто все, не можуть аналізувати. Ну і все це, звісно, приведе до смерті. Все це приведе до того ісходу, до реального, це ж логічний исход, логічний кінець. Ще й звільнення. Хай звільняють наші території, звільняються від свого життя, здаються чи як там, я не знаю. Ну і давайте ми подивимося так, я думаю, що ви все це так запам'ятали. Я згортаю, все це діло перемішую, закидую отак от в різні сторони, щоб мені легше було то все тасувати. Так, оця колода величенька, і зараз ми подивимося, що ж там на другій декаді буде у наших ЗСУ. Якщо так у росіян люди, то я думаю, що у ЗСУ буде все супер.
І вони здадуться, тобто лівий берег Запоріжжя і Херсонщини наприкінці цієї декади буде звільнений. Я так думаю, що більша частина буде звільнена, якщо не вся. Ну, я дуже сподіваюся, хоча б на якийсь, знаєте, кусок, такий хороший кусок, такий головний кусок, де вже там по тих кусочках там їх повибивають по остаточному, знаєте, принципу. Вони самі потікають. Ми потім подивимося з вами завтра на атомну нашу, що там, як воно буде, що вони будуть там робити, бо G8, сімка сказала, що убирайтесь геть звідти, там їм не дали ніяких шансів. Сьогодні вони там в ООН щось дивляться. В мене не було часу, я не дивилася. Люди, в мене нема часу дивитися новини, бо в мене повно роботи. Так, давайте подивимося, яка ситуація буде на 10 діб до 20 серпня на лівому березі Херсонщини в військовому плані в наших українських ЗСУ. Яка буде ситуація? Будь ласка, карти, покажіть нам то. Ми так покажемо теж початок декади. Початок декади. Паж Пентаклів. Так, буде це матеріальна карта. Тут будуть і нові люди, і нова техніка. Тобто все, що можна пощупати руками, все їм дадуть. І людей, і їжу, всю матеріальну частину, а також вони получать, отримають і зарплатню, і гроші, і зброю, що саме головне. Все матеріальне вони тут получать. Це карта землі. Це виконувачі, це вони і людей получать. Середина. Середина, смерть. Будуть якісь втрати люди. Наші люди теж будуть погибати будуть. Будуть серйозні втрати, буде смерть, будуть зміни. Там, виходить, і смертельні, фатальні випадки будуть, і зміни якісь будуть йти до коріння ситуації там всередині. Ну, а що ми? Це війна. Наші хлопці будуть йти, наші хлопці, виходить, будуть наступати, то наші будуть. Ті ж там поокапувалися. І давайте кінець подивимося. Кінець. Тут нам падає трійка. Ой, трійка, кажу, двійка. Двійка посохів. Слава Богу, вона перевернута.
Ну, тобто в правильному стані. Це карта, це жезли, це вогонь, це є енергія, є бажання, є допомога, бо людина стоїть з глобусом, допомога буде йти, і ми її чекаємо, тої допомоги. Але наша ось стоїть, та, яка, бачите, вона прям прибита, цей посох, це наше, ми стоїмо, і це наше бажання, ми оберігаємо ту ситуацію, дуже оберігаємо і тримаємо її, тримаємо її. Але оце ми чекаємо ще допомогу, ми чекаємо ще наше бажання дочекатися ще зброї, ще допомоги, отримати її. Це наше друге бажання. Давайте трошки розкриємо цю карту. Королева монет перевернута. Королева монет перевернута. На жаль, тут будуть якісь зриви, щось буде не хватати. Це буде така ситуація трошки затримки, і ну, будуть люди так, будуть страждати від того. Будуть страждати, що не хватає матеріального, не хватає, от вони чекають цього матеріального, вони чекають зброю, не хватає, і тут також не хватає і людей. Бачите, вони будуть не в простому стані знаходитися, але війська російські, вони, ви бачили, в якому вони там стані. Вони отримають допомогу, але таку допомогу, що вона їх вб'є. Ось, а наші чекають, ну давайте ще одну карту потягнемо, чим це, як воно там хоч, ну, сама випала, хоча я тягнула цю. Давайте ми, вона випала, не перевернулася. Дивіться, буде якась конфліктна ситуація, вони устроять там. Буде нам не на користь, буде якась ситуація, люди зі снабженням все ж таки всього цього, це жезли, це енергія. Не буде хватати іменно людей. Людей не буде хватати, будуть ссори йти, будуть спори йти. І це нам дуже не на користь, дуже не на користь. А ну, що тут за карта? Що тут за карта випала? Ну, вона нам ні о чому, це маленька перемога, але якщо б вона отак випала, то да. Ну, бачите, теж проблеми, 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 це війна. Ви думали, там буде ого-го? Ні. Не ого-го, бачите? Ще й смерті будуть втрати великі. А ну, давайте покладемо сюди. Розширимо, давайте.
Перевернута жезлова. Вона вже нам випадала там. Перевернута, немає енергії. Немає енергії, не хватає, не хватає. Оце ж командири. Це енергія, бажання, це по роботі, це ж командири, це ж ті, що там будуть руководити людьми, від кого це все зависить. Від кого все зависить. Тобто не все так солодко буде в наших військах, люди, але вони підуть. Вони будуть то робити. Вони будуть то робити. Не весело, бачите, на Херсонському напрямку, іменно в наших військах. Не весело, буде тяжкувато їм там. Ось так, друга доба. Ну, будемо дивитися по ходу. Ситуація може буде змінюватися. Це ми так продивилися, знаєте, все може бути. Розумієте, люди, конфліктні ситуації на війні – це нормальна річ. Це нормальна річ. Це не страшно, це не так, воно нам не на користь. І бачите чому? Тому що не вистачає матеріального. Будуть обмани, будуть крадіжки якісь. Це нечесні якісь будуть оборудки. Люди будуть від того страждати. Естественно, вони будуть боятися, що їм не вистачає той зброї. І будуть вони за то дуже ругатися, дуже енергія така, вогонь прям. Вони будуть, там будуть такі емоції, там будуть такі перепалки, там будуть такі страшне, що буде. Вони будуть там розбиратися по-чорному. Але ця карта, ми чекаємо зброї. Ну і будуть смерті. Тут нікого ніколи не дінеться, будуть смерті. Але буде і переломна фаза, буде переломний момент. Тут по смерті прямой, звісно, що буде сама смерть, це звісно, так. Але по прямій смерті ще йде і зміни переломні такі, знаєте собі, переломні. Але ж вони не завжди в нашу користь, розумієте? Бачите, що ми бачимо, що ми чекаємо, у нас закінчиться просто, бачите, на початку у нас все є, але небагато, небагато, бо то пажик, небагато. Потім підуть зміни, нам не хватає, зміни, нам не хватать буде цього всього. І ми будемо того чекати. Будемо чекати, і на цьому фоні оце буде проблема ця. От. Так що, що поробиш? Але, в принципі, закінчиться ця фаза, інша фаза буде. Інша фаза нового.
І так воно затягнеться, естественно, затягнеться. Затягнеться ця ситуація, будуть чекати, будуть розбиратися. Ну, на жаль, на жаль, на жаль. Але все одно результат там буде добрий. Результат буде добрий. Ну, давайте ще кинемо сюди карту. Вже ладно. Вже принципом своїм, що там вже їм змінять. Давайте хвостик. Ми на Ленормана хвостики відкриваємо, то чого тут не відкрити хвостик? Бачите, буде стояти вибір. А це ще зрадники. Щось там буде, да, по зброї будуть якісь конфлікти. Ну і ось нарешті вже паж мечовий, буде якась новина. Будуть люди, підійдуть люди, іменно військові підійдуть, але вони молоді якісь. Якесь щось нове формирування буде. Нове формирування. Але вони військові, вони будуть... Отшельник закритий, це буде дуже, як вам сказати, таємно. Це дуже буде таємно. Я не буду далі класти. Після отшельника я не буду далі класти. Може, там буде якась операція, я не хочу далі розкривати то все, не хочу. Хай воно буде в таємниці. Це я вам скажу, що це, як сказати, це не дуже гарно, це буде заточення, це буде замкнутість така, закритість повністю, закритість цієї ситуації. Давайте подивимося тут, що буде у нас по зміненню цій фазі. Так, іде. Іде. Люди тут можуть бути навіть полонені, можуть захватити наших людей у полон. Ну, ми всі розуміємо, що війна. Бачите, на Херсонському напрямку буде така ситуація. Сложнувата буде ситуація на Херсонському напрямку, на жаль. Але я подивилася росіян, то там вони в кінці просто у них буде, ви ж бачили. То якось воно, да, не складається. Тут таке, а там якось не складається щось. Треба буде подивитися ще іншим разом на наші, що там з нашими буде.
Подивимося ще, бо, може, знаєте, щось, може, я вже устала, може, просто таке йде. Хоча я нормально себе почуваю і якось странно. Ну, добре, я розумію, що це військова, я розумію, що це все ж таки війна, люди. Ми не можемо, що було в Маріуполі, ми всі знаємо, скільки там і що з нашими азовцями, все ж таки беруть наших людей в полон, що тут удивлятися, і вбивають. Нічого удивлятися цьому. Все може бути. Херсон показав, що 10 діб так, там будуть на наш взгляд, на наш погляд у росіян там буде кошмар-кошмар, а на погляд наших військ теж там не буде все добре. Тому мене просто удивляє, як же ж тоді складеться та ситуація в кінці декади на лівому березі Херсонщини в російських військах. Оце цікаво. Це цікаво. Чому я не стала після отшельника дивитися, то там може все й вирулитися. Подивимося, подивимося, ще подивимось. Я подивлюсь ще десь, ось через 5 днів подивлюсь. Через 5 днів подивлюсь, що там буде. Все, люди, почуємось, па-па.